Привіт, друзі! Блогер Олександр Волошин відкрив ФОП в Іспанії, а актор Остап Ступка засвітився з новою коханою. Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і починаємо. Десятирічна донька Камалії серйозно травмувалася і потрапила до лікарні. Співачка розповіла, що її донька Мірабелла впала з електросамокату, через що дівчинку госпіталізували. У дитини виявили перелом руки, але зараз вона вже на шляху до видужання. Камалія закликала батьків пояснити дітям, як безпечно кататися на електросамокатах. І тут я повністю з нею погоджуюсь, бо інколи бачу, як діти на тих електросамокатах ганяють не, не лише по тротуарах, а ще й по дорогах. І особливо мчать, знаєте, через пішохідний перехід на тому самокаті, хоча за правилами мали б зупинитися, злізти і перейти самокатом дорогу. Особливо зараз, коли ввечері відключають світло і взагалі не працюють світлофори, і їх взагалі в темряві цих дітей на самокатах не видно. Сподіваюся, ваші діти так не роблять. На вихідних відгриміли два концерти співачки Клавдія Петрівна, і хочу вам розповісти про свої враження від цих концертів. Я їх вже описував у себе в телеграм-каналі, але якщо не читали, то, власне, тут ще раз розповім. Я побував на другому концерті співачки, який відбувся у суботу. Людей у першій фан-зоні було трохи менше, ніж на попередньому концерті, але загалом повний зал. От візуально весь зал був заповнений. Мене вразило, як глядачі з першої пісні бурхливо сприймали артистку. Звичайно, на концерті потрібно дивувати, тому Соломія Опришко врешті показала повністю своє обличчя. І тепер вже ніхто не буде сумніватися, що це не Маша Кондратенко. Що я помітив, друзі, от коли Соломія була в образі, в образі Клавдії Петрівни, то їй було легше на сцені. А от коли вона вже була з собою, зняла окуляри, зняла капелюх, то особисто я відчув ну, недостатню розкутість. От знаєте, коли ми дуже хвилюємося, то у нас можуть бути такі собі рухи робота. Але тут, в принципі, можна все спихнути на юність артистки, її недостатність досвіду. І тут, власне, на допомогу приходив балет, музиканти і світло. От щодо пісень, тут взагалі все топчик, команда на сцені також топчик, і навіть звукорежисер і режисер світла також топчик. Тому що я за ними спостерігав, і вони справді кайфували і танцювали разом з усіма. Мій висновок, друзі, все справді класно. Єдине, більше впевненості самій артистці, щоб вона все ж таки була головною на сцені, а не балет чи музиканти. Без сумніву, це хороший продюсерський проект з великим бюджетом і Я дуже тішуся, що в Україні є люди, які будують такі проекти і готові в це вкладати і гроші, і свій час. А це значить, що українська музика йде лише вперед. От яке ваше ставлення до цього проекту і як думаєте, зможе Клавдія Петрівна, наприклад, через рік знову зібрати палац спорту? Чи все ж це одноразовий такий проект, який швидко розкрутили, швидко на ньому заробили і забули? Чекаю ваші думки в коментарях. У актора Остапа Ступки нова кохана. Саме такі висновки можна зробити після публікації нових фоток, де актор у воді позує з театрознавицею Маргаритою Ткач. Справа в тому, що саме ці фотки дівчина е, запостила у себе на сторінці в день народження Ступки і додала до них сердечко. А ще цікаво, що Остап до себе ці фотки репостнув на сторінку, і це ще не все. Справа в тому, що до цього Остап був одружений і не було офіційної інформації про розлучення. Тому чи це нові стосунки, чи це, можливо, просто якась нова фотосесія, поки достеменно невідомо. Акторка Анастасія Цимбаларо готується до складної операції через втрату слуху. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло у мене на каналі. Говорили з Настею і про розлучення з її колишнім чоловіком Григорієм Баклановим. А це, до речі, вперше, коли акторка розповіла трохи подробиць про розлучення. Взагалі, ви знаєте, я захоплююсь Настею, бо її робота над собою, вона справді дає результати. І це видно. Говорили і про дитинство, і про те, чому вона не вміла себе хвалити. Тому, якщо ще не бачили це інтерв'ю, то посилання на нього є в описі цього випуску. А вже завтра, у четвер, у мене на каналі виходить інтерв'ю з легендарною співачкою Марічкою Бурмакою. І там також буде багато нових подробиць з її життя, і, зокрема, про колишнього чоловіка, і про аб'юзивні стосунки, і про те, чи зараз є у співачки нові стосунки. Тому підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І дякую, що ми разом. Вже двадцять другого вересня відбудеться фінал нацвідбору на дитяче Євробачення. Ведучих цього нацвідбору буде троє. Це Анна Тулєва, вона представляла Україну на дитячому Євробаченні у п'ятнадцятому році. Також буде співачка Анна Трінчер і Тимур Мірошниченко, який є голосом Євробачення. І він коментує усі Євробачення вже кілька років. Фінал нацвідбору відбудеться о вісімнадцятій годині двадцять другого вересня. Ну а подивитися дитяче Євробачення, нацвідбір, власне, можна буде на телеканалі Суспільне культура, на сайті дитячого Євробачення та на ютуб-каналі Євробачення Україна. Ну і нагадаю, що всього буде десять фіналістів, і до цього ці фіналісти пройшли зіркову літню школу Євробачення.
Співачка Адель заявила, що робить паузу у своїй кар'єрі. Знову пауза. Днями артистка завершила серію з десяти концертів у Німеччині, але ще у неї попереду концерти у Лас-Вегасі. От, власне, після концертів у Вегасі Адель більше не виступатиме. Каже, що пауза зумовлена тим, що співачка планує вийти заміж за свого обранця, спортивного агента Річа Пола. Ну і, до речі, це вже не перша пауза у кар'єрі Адель. Колись вона робила стопи, коли хотіла більше часу провести із сином, а потім ще раз взяла паузу, коли вирішила зайнятися своїм харчуванням і тілом. На Дмитра Гордона готувався замах. Про це розповіли в ес бе у після того, як затримали агентів еф ес бе, які, власне, цей замах і готували. Колишній народний депутат відповідав за координацію агентурної мережі еф ес бе, яка діяла в Україні, і агенти збирали інформацію про українських діячів, включаючи журналіста Дмитра Гордона. Ну і е, робили вони це для того, аби потім фізично ліквідувати його. Ну і під час обшуків у затриманих знайшли засоби зв'язку, електронні пристрої з доказами їхньої діяльності. Ну і всі чотири затримані перебувають під вартою, їх підозрюють у державній зраді, диверсії та терористичному акті. Ну а що ж сам Дмитро Гордон? Він прокоментував цю інформацію Т С Н. Він каже, що він один з головних ворогів Росії та самого російського диктатора Путіна. Журналіст зазначає, що його вже кілька разів судили у Росії і навіть покарали на чотирнадцять років позбавлення волі. А, ну, а також Гордон переконаний, що його замовив російський диктатор, бо, за словами Дмитра, такі справи ніколи не робляться без указу першої особи. Тому він впевнений, що це саме Путін. Ну а блогер Олександр Волошин, який виїхав за кордон, відкрив ФОП в Іспанії і заявив, що не бачить своїх дітей в Україні. Я думаю, що ви вже бачили або чули про цей нашумілий фільм від Олександра, як йому погрожували, змусили покинути Україну. Ну, в принципі, у кожного на це своя думка, і щодо цього фільму також є своя думка, але Сашко вирішив зізнатися, що відкриває ФОП в Іспанії і саме там продовжить своє життя. На запитання одного з підписників Олександр сказав, що не бачить своїх дітей в Україні. І якщо до влади прийде сильний лідер, то, можливо, він повернеться сюди. Але його діти будуть вчитися в США або в Європі. Це його цитата. Крім цього, Волошин написав, що якби ми опинились в його ситуації, то у нас також не було б варіантів повернення до України. Цікаво. Тому, власне, от він і будує нове життя, але не забуває про свій дім. Щоправда, яким чином він не забуває свій дім, от Сашко не уточнив у цій публікації. Ну, я вже говорив про те, що Завжди захоплювався тим, як Сашко вміє жонглювати інформаційними приводами і підігравати цікавість до своєї персони. Цьому справді потрібно навчитися багатьом публічним людям, а на результат ось цього жонглювання ми подивимося вже буквально дуже скоро. Я в цьому впевнений, тому беремо попкорн і спостерігаємо. До речі, тиждень тому у мене був прямий ефір з Михайлом Ясинським, це продюсер Олі Полякової і маркетолог, який висловив свою думку щодо фільму Олександра Волошина. В описі цього відео буде посилання на цей ефір. Подивіться. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Дякую, що ми разом. Натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.